Добрий день, дітки! Сьогодні в нас заняття з художньо-продуктивної діяльності, художня література. Я познайомлю вас сьогодні із Тарасом Григоровичем Шевченком, видатним українським поетом. Дуже давно в селянській хатині народився хлопчик, і звали його Тарасик. Його сім'я була великою: батько, мати, Тарасик, п'ять сестричок, два братики. Жили вони бідно, щоб прогодувати свою родину, мали багато працювати. Старша сестричка, звали її Катерина, була за няньку Тарасику. Він дуже любив свою сестричку, слухав її. Тарасик був дуже розумним і любив природу. Раненько прокинеться і побіжить до річки зустрічати сонечко. Тарасик любив малювати, дасть йому Катерина олівець та клаптик паперу. А якщо й немає, то малює Тарасик паличкою на піску. Дуже хотів Тарасик навчитися читати, просив сестричку. Із маленького Тарасика виріс великий український поет. Почали його називати Тарас Григорович Шевченко. Багато писав віршів про народ, про батьківщину, про природу. Хотів бачити вільний свій народ.